Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Як цікаво виходить, я додав блискіток і стало ще гарніше.
Та що ти кажеш, слайми вже трохи проїлися. Мені дійсно хочеться чогось нового та незвичайного.
А що як ми спробуємо створити щось магічне, наприклад, слайм, який світиться у темряві?
Ой, у мене є ідея, але для цього потрібна магія. Уявляєте?
Ха-ха, магія! Було б класно, якби ми знайшли справжній чарівний предмет.
Слухайте, в мене в куртці щось є. Хочете побачити?
А що це за штука? Вона виглядає дуже дивно.
А якщо це чарівний пристрій, може, натиснемо кнопку?
Ти що? Треба бути обережними. Спочатку зрозуміти, що це таке.
А якщо вона виконує бажання?
Давайте я спробую перше. Мені не страшно.
Нічого не відбулося. Може, це жарт?
А що якщо ця штука справді магічна?
Якби я міг стати найрозумнішим, то би було круто. Що?
Ого, яка товста книга з'явилась на твоїй голові.
Це що, справді працює?
О, я теж спробую. Я б хотіла, щоб у мене був нескінченний запас їжі.
Що це таке? Звідки у мене в рукавах стільки моркви?
Все, тепер моя черга. Я хочу стати, як в фільмах, невидимим.
Що? Де Марко зник?
І що, нічого не змінилося?
А куди дівся Марко?
Ей, я ж тут!
Хто буде наступний загадувати?
Ви що, мене не бачите?
Ай, що це було?
О, ідея. Я хочу, щоб вимкнуло світло, щоб не робити домашку.
Ну ти молодець, Святослав. Бажання просто супер.
Ага.
Ау, а що зі світлом? Куди світло зникло?
Аліна, ти мене чуєш чи ні?
Бу! О, у мене є краща ідея, я хочу жити у світі солодощів. Ой, я прилип.
Ну ти ж хотів жити у світі солодощів, тепер сам став як липка цукерка.
Ми вже й переконалися, що кнопка дійсно магічна, але нам треба її вимикати.
Ні, я ще не згадав своє останнє бажання. Я хочу, щоб ми залишились найкращими друзями і багато цукерок.
О, а це все одна цукерка?
Давайте вимкнемо кнопку разом.
Що, Марко?
Що?
Ми тебе шукали.
Я вас гукав, гукав і згодні.